Свою роботу. Тема першої прес-конференції сьогодні – це крах процесу атестації поліції, причини та винні. Нашими гостями є Павло Кащук, представник волонтерської організації Combat-UA, Євген Голубенко, активіст Автомайдану, Роман Синіцин, організація «Народний тил», Олег Пушак, активіст Автомайдану та Катерина Бутко, активіст Автомайдану. Прошу, друзі.
Доброго ранку, колеги. По-перше, хочу привітати з професійним святом. Сьогодні один з днів журналістів, яких за рік багато. Тобто приєднуюся до привітань. І так, у нас сьогодні не така весела тема. Хочу почати трохи з передумов. Тобто в Україні зараз триває одна з найважливіших реформ – реформа МВС. І однією з найважливіших її частин є процес очищення рядів старої системи, старої міліції. Цей процес реалізується через переатестацію, яка стартувала більш ніж півроку тому. Тоді ще під тиском громадськості, команди реформаторів та іноземних партнерів України було вирішено залучити до цього процесу представників громадськості, які б гарантували прозорість цього процесу та чесність всього, що коїться. І тоді ми, отримавши запрошення, як члени громадських організацій, члени волонтерського руху, активно долучилися до процесу, до важкого, але дуже важливого. Але з огляду на ту ситуацію, яка відбувається сьогодні, нами було прийнято рішення вийти з процесу атестації, і ми хотіли б зняти з себе відповідальність за подальший хід процесу і за його результати. Тому що, чесно кажучи, ми не хочемо надалі виступати такою собі ширмою процесу, який, на нашу думку, перетворюється на показуху. Дякую.
Добрий день. Євген Голубенко, активіст Автомайдану. Так, справді, ми долучилися до цього процесу і на певних етапах від наших громадських організацій, які ми зараз представляємо, було долучено до атестації понад 30 людей в різних регіонах країни. Працюючи в комісіях, ми виявили певні недоліки технічні цього процесу, про що неодноразово доповідали представникам рекрутингового центру та представникам Національної поліції.
Після проведення атестації в 5 регіонах була взята пауза. Це останніми регіонами були Одеса та Миколаїв. Ми вважали, що за цей час будуть усунені технічні недоліки, а саме такі, як заочна форма атестації та невелика кількість часу для проведення самої атестації. Пауза була взята більше ніж на місяць. Ми вважали, що за цей час недоліки будуть усунені. Але після того, як атестація поновилась, ми побачили, що контроль над процесом взяли представники Міністерства внутрішніх справ та представники Старої гвардії. В чому змінився процес? Комісії були тотально розбалансовані, тобто більшість в комісії представляли представники міністерства та меншість залишались від громадськості, що не давало змоги взагалі впливати на цей процес. Відбором громадських активістів в регіонах почали займатися не представники незалежного рекрутингового центру, а представники міністерства. Так само ці люди очолили комісії, які атестували в Києві керівний склад областей. Такі люди, як пан Апостол, який є радником міністра внутрішніх справ Авакова, відбирав громадськість, а також є членом і головою однієї з атестаційних комісій. В останній час, коли з'явились документи з приводу чорної бухгалтерії партії регіонів, пан Апостол там з'явився якимось чином в отриманні коштів від регіоналів. Тобто, на нашу думку, такі радники мають займатися не реформами в Україні, а давати покази в НАБУ. Тобто немає довіри до цих людей і немає впевненості, що вони проведуть нормальну реформу та атестацію. Цей процес зараз дуже нагадує процес, коли в прокуратурі був відбір на голову місцевих прокуратур, коли зами Шокіна відбирали тотальною більшістю представників місцевих прокуратур. Зараз цей процес відбувається в Національній поліції, коли радники Авакова, до яких немає довіри, відбирають нових поліцейських.
Привіт ще раз з Днем журналіста всіх. Мене звуть Роман, я представляю організацію «Народний тил». Ми в різні періоди атестації у 6 регіонах делегували туди там максимально чоловік 15 членів, тому ми, в принципі, більш-менш розуміємо цю атестацію зсередини, бачили все, що відбувається, намагались покращити процес, неодноразово спілкувалися з керівництвом Нацполіції, з рекрутингового центру, вказували на проблеми, вказували на шляхи їх і методи вирішення, але, на жаль, фактично відбулося все ну, зовсім не так, як хотілося б. Тобто зараз ми фактично говоримо про те, що в атестаційних комісіях відбувся там повний реванш на користь старої системи, і те, як відбувається зараз атестація у регіонах, які пішли після Одеси і Миколаєва, воно свідчить про те, що, ну, реформа як такої не відбувається. Це все там, ну, на мою особисту думку, це замилювання. У великій мірі це пов'язано з тим, на мою думку, що відсоток звільнених, він і був малим, а зараз він взагалі критично малим. Одна з областей, де відбувається атестація, там з 28 чоловік керівного складу було звільнено всього одну особу. Тобто про яку реформу і про яку там зламати хребет старій системі і так далі ми можемо говорити, якщо, ну, статистика дійсно там, вона, ну, не на нашу користь. І ті дані, які наводились там Хаті Деканоїдзе по Києву і Київській області, коли вона стверджувала, що було звільнено 70% керівного складу. Потім пан Аваков стверджував, що в загальному по країні було звільнено 30% співробітників міліції. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, звідки у них такі дані. У нас були представники практично у всіх комісіях, і, ну, цей відсоток він набагато нижчий. Це щодо статистики. Ну і знову ж таки, ми заявляємо про те, що Народний тил теж повністю виходить з процесу атестації в такому вигляді, як він зараз відбувається. Ну, ми не будемо приймати в цьому участь, просто щоб зняти з себе відповідальність. Тому що, ну, якось і люди, і журналісти пов'язують в широкому плані атестацію з громадськими активістами. Насправді, ну, коли громадських активістів вибирають представники старої системи в комісії, і ми можемо говорити про те, що є там так звані там міліцейські активісти, які просто сидять, піднімають руку, ну, ми в цьому участі приймати не будемо. Дякую.
Олег Пушак, «Автомайдан». Якщо говорити про нормативно-правові документи, які супроводжують атестацію Національної поліції, то слід зазначити, що їх розробляв департамент юридичний саме той, який був ще з часів Захарченка. І ми, коли почали, громадськість, коли почала працювати в атестаційних комісіях, ми неодноразово мали зауваження та доповнення щодо цих нормативно-правових документів. Тобто ми їх вважали недосконалими і постійно про це зауважували.
І що ми чули у відповідь? Ну, спочатку нам казали, що з нормативкою все в порядку, все буде добре. Потім, коли хлинув цей град з судових позовів, нам почали казати, що так, ми працюємо над цим, давайте долучайтеся, давайте ми разом розробимо якісь нові правки і так далі. І що ми бачимо зараз? Зараз основний меседж представників МВС – це зводиться до того, що погані суди виносять негативні рішення. Але ж <clears throat> ці баги технічні, організаційні, були, можна було просто змінити шляхом додавання певних правок до тієї ж інструкції з атестації Національної поліції і так, ну, і, скажімо так, прибрати лазівки, за допомогою яких поліцейські зараз фактично через суди поновлюються на роботі і нівелюють тим самим всю нашу працю всіх наших атестаційних комісій. В тому числі контроль над процесом атестації взяли на себе оточення там пана Авакова, радники його, завдяки тому, що в нормативно-правових документах чітко не прописано, не регламентується, хто саме відбирає громадськість для участі в процесі атестації, як саме розподіляються міліціонери по спискам, по комісіям, як проходить розподіл атестуємих по комісіям і так далі. Тобто немає чітко прописаних цих норм у законодавчій базі. І що ми бачимо, що зараз відбувається в судах з тими людьми, які подали просто позови про відновлення на роботі. Ну, в кожній області працює по декілька юристів від МВС, при тому, що позовів сотні, а по Київській області, можливо, навіть до тисячі доходить кількість позовів працівників, які не пройшли атестацію. Як може одна чи дві чи три людини працювати над такою кількістю заяв? Тобто тут ми вбачаємо певний саботаж з боку міністерства <clears throat> щодо відновлення, щодо ведення позовів бувших працівників міліції.
Я хотів би уточнити, що мається на увазі.
Будь ласка, ближче до мікрофончику.
Тобто, так. Хотів би уточнити, тобто, про що йде мова? Звільнені працівники звертаються до суду як позивачі з проханням відновити їх на посаді. І в таких випадках відповідачем у суді виступає Національна поліція. Тобто захист рішень комісії мають вести представники Національної поліції. Тобто фактично одна система в цьому суді виступає з двох боків. І якщо мова йде про конкретні випадки, то звільнені працівники, більшість з яких, ну не більшість з яких, скажімо так, деякі з яких є там відкрито доларовими мільйонерами, можуть собі дозволити дорогих адвокатів, а з іншого боку приходять молоді, інколи мотивовані, а інколи навіть не мотивовані юристи від Національної поліції. І кількість цих юристів не дозволяє Національній поліції, якби вона цього хотіла, може вона цього хоче, не хоче, захистити рішення комісії. Тобто судів настільки багато, вони йдуть в настільки великій кількості регіонів, що це фактично на сьогодні неможливо. Тобто на деякі суди, як ми чули, в принципі, представники Національної поліції не з'являються. Тобто ніхто не захищає в таких випадках рішення атестаційних комісій. І тому судді, які, в принципі, ну, ми чули думки судей також, тобто вони могли б прийняти рішення на свій розсуд, тобто у них аргументів і, скажімо, підстав вистачає і в той, і в той бік приймати рішення, але вони його приймають там шляхом, скажімо, найменшого спротиву. Так? Тобто, коли з'являється адвокат звільненого, а з іншого боку ніхто не з'являється, то не варто вимагати від суддів приймати якесь більш об'єктивне рішення або сильно втручатися в цей процес.
Ну і трішки доповню, досить дивно те, що представники відповідача, вони іноді навіть не мають наших контактів людей, членів комісії, і їм їх просто не дають. А про те, щоб зробити якийсь круглий стіл, якусь нараду, брейншторм щодо того, як поводити себе в судах, які приймати, скажімо так, яку мати лінію захисту, ми про це навіть не говоримо. Тому зараз ми, мабуть, будемо свідками тотального поновлення атестованих у судах. Дякую.
Доброго дня, Катерина Бутко, активіст Автомайдану. Як уже зазначали мої колеги, процес проведення атестації не був досконалим. Але певну частину недоліків, які були, можна було пояснити тим, що наскільки масштабний та важливий процес відбувається в нашій країні вперше.
Проте, на нашу думку, новий механізм атестації знищив і перекреслив основний критерій її успішності – це незалежність проведення атестації від старої міліцейської системи. Тим самим, зробивши атестацію за новим механізмом повністю підконтрольну Авакову та старій системі, яку він очолює. За таким механізмом пройшла атестація в багатьох областях, тому ми повністю відкидаємо вирогідність нашого повернення до атестації зараз. Проте ми розуміємо, що атестація є лише невеликою частиною повномасштабної довгоочікуваної реформи МВС, на яку ми всі сподіваємось і до розробки якої ми готові долучитися і допомагати керівництву Нацполіції. Але якщо говорити щодо атестації, то єдиним виходом, який ми бачимо з ситуації, яка склалася, є проведення повторних хвиль атестації уже з урахуванням та виправленням всіх недоліків, які були видні з самого початку, та, звичайно, за умови недопущення до процесу представників старої системи, а також Арсена Авакова прямо чи опосередковано. В разі, якщо буде прийнято рішення про проведення повторної хвилі атестації, ми готові долучитися і допомогти всіми нашими силами для того, щоб розробити дійсно прозорий механізм проведення атестації в майбутньому без залучення старої системи.
Дякую, Катерино, дякую, колеги. У нас лишилось близько 5 хвилин на запитання. Давайте почнемо. Представляйтеся і адресуйте запитання.
Інна Боднар, 1+1. Уточнення. Скажіть, будь ласка, то ви сказали, що після Одеси та Миколаєва була перерва, да? Після перерви все пішло.
Так, саме так.
Тобто в яких регіонах, тобто до Одеси і Миколаєва нормально проходила переатестація, чи теж ненормально?
До Одеси Миколаєва були певні недоліки, про які я казала, які не може без них бути наскільки масштабний процес. Але це не була повна зміна механізму і повний контроль з боку міністерства.
Угу. То повторну переатестацію треба скрізь провести по всіх регіонах, чи тільки ті, які прийшли після Одеси і Миколаєва?
Ми вважаємо, що атестація має відбуватися не один раз, а постійними хвилями. І так вона має пройти скрізь, щоб виправити всі недоліки, які були.
Так, я хочу додати. Тобто більшість тих недоліків, які виявилися буквально там з першого-другого тижня, і про які ми неодноразово говорили, вони, на жаль, не були виправлені, і ці недоліки також під час процесу атестації в Києві і в інших областях, які ще спочатку працювали, вони дозволили багатьом представникам старої системи, найгіршим з них, пройти через цей процес, на жаль. Тобто, оскільки ці причини не були якби Усунені, то процес переатестації повторно, я вважаю, доречним і в тих областях, з яких все починалося. Тим більше, що на Києві процес якби відпрацьовувався. Тобто це під питанням, наскільки це вірно, на столиці відпрацьовувати нову схему.
І по статистиці так нічого не зрозуміло. То який відсоток був звільнений за вашими даними?
Дозвольте, я спробую відповісти. Ну, різні посадові особи наводять абсолютно різні дані.
Я розумію, а за вашими даними?
І отут, знову ж таки, одна з проблем – це відсутність чітких списків людей, які пішли на атестацію, і яке по ним було прийнято рішення. Тобто ми з приводу цього бились там і з кадровим департаментом, і доносили ці проблеми і Деканоїдзе, але в випадку, якщо б були відкриті ці списки, тобто скільки людей прийшло і яке по ним прийнято рішення, був би відповідний якийсь громадський контроль. Тобто ви могли б зайти і подивитись. Таких даних немає.
А в якій області тільки одного звільнили?
Ну, я не можу поки це сказати. Я думаю, що оприлюднять ці дані, але, ну, це з останніх областей, де проходила атестація. Ну, справа в тому, що якщо взагалі дивитись на статистику, то враховуючи судові рішення по людям, які відновились, відсоток звільнених він дуже малий, він критично малий, там декілька відсотків.
Тобто ми можемо говорити тільки умовно про ті цифри, які ми бачимо. Тобто статистики її як такої не існує, у нас її нема. Але, як вже казав Роман, наші представники наших організацій були в більшості комісій. Тому ми якби на рівні якогось так екзит-полу можемо мати якусь картинку. Тобто якщо мова йде про Київ, то ті дані, які були у нас, які ми бачили, вони досить сильно там в рази відрізнялися від офіційних заяв. Тобто, дивіться, як ішов процес. Комісії першої інстанції звільняли якийсь відсоток. На нашу думку, може колеги мене поправлять, було, ну, звільнено там не більше 25%. Це комісії першої інстанції. Далі йшла апеляція. Недосконалість процесу, на жаль, не дозволяла з перших днів співпрацювати нормально комісіям першої інстанції і другої. Тобто був повний інформаційний бар'єр, і фактично апеляційні комісії працювали заново, а представники міліції, які не пройшли першу інстанцію, вже мали досвід, вже знали, про що говорити, про що не говорити і так далі, виправляли ці помилки в собі якби на другому етапі, і їх половину з них близько, знову ж таки, на нашу думку, це не підтверджено, бо статистики точно у нас немає, половину з них десь поновлювали апеляційні комісії. І далі з тих, хто залишилися, більшість, ну, при таких розкладах, які йдуть сьогодні, будуть поновлені через суд. Тобто, коли до нас приходили міліціонери, там погані, гарні, неважливо, більшість з них ми запитували, як ви вважаєте, скільки міліціонерів колишньої системи треба звільнити, аби система була реформована? Найменша цифра, найменша, яку називали, це було 30%. Найбільше – 90%. Тобто це відкрито казали самі представники старої системи. Що ми маємо зараз? Звільнення 8, 9, 10%. Тобто якщо взяти якийсь райвідділок, в якому колектив з 50 людей, Звільнили 5 людей і представимо, що замість них прийшло 5 нових, і маємо надію, що це чесні, відверті люди. Але питання, ну, де їм взятися, так? Де взяти цих спеціалістів, які б бажали працювати за цю низьку зарплатню? Що буде через півроку з цими 10%? Я вважаю, що їх з'їсть стара система, ті 90%, які залишились. Чи можна це вважати чисткою кадрів і реформою? Це питання якби до кожного відкрите.
Давай ще іншим журналістам дамо запитання. Кажіть, так?
Я дуже вибачаюсь, друзі, в нас, на жаль, обмаль часу, за 4 хвилини наступна подія. На цій ноті будемо завершувати. Дякую вам і до зустрічі.
Мы ж не еще раз выступаем. Нам надо быстро отвечать на вопросы.